Всім привіт! Дістався мені будинок в спадщину від мого батька. Вже декілька років ніхто не жив на цьому подвір'ї. Відповідно, все позаростало, дуже багато є нюансів і проблем. Хотів би вам показати коротенький відеоогляд, і це буде відповідно подвір'я до того, як до нього я приложу зусилля. Ну, хотілося б з вами поділитися своєю історією. Так, друзі, такий вигляд має подвір'я з дороги. Тут, бачите, все заросло. З плюсів це те, що є паркан. Паркан в такому задовільному стані, але ще пофарбувати і, в принципі, ще можливо, ще послужить. Далі це у нас є в'їзд на подвір'я. Подвір'я межує з маленькою церквою, капличкою. Дуже красиво. Так, це в нас є ворота в'їзні. Вони в такому задовільному стані, але, в принципі, підварити і могло б щось з того ще вийти. Так, далі заходимо ми на подвір'я. По праву сторону сам будинок. Будинок в такому ще досить хорошому стані. Пізніше ще в нього зайдемо, глянемо, що там є. Так, це є прибудинкова територія. Тобто все позаростало, тут є дуже багато дички, вишні. Вишня стоїть, з неї багато попадало. Але я думаю, що це все виріжеться. Постараюсь повикорчовувати все. Так, далі що в нас є? Навпроти хати є садочок. Садочок також вже весь заріс, є декілька плодових дерев, котрі потрібно окультурити, подивитись до них. Ну, відповідно, все повикошувати. Що цікавого, межує з церквою. Церква дуже красива. Також ще неподалік участку є керничка. Ось такий вигляд воно все має. До речі, межа участку самого. Тобто тут вона закінчується. Ось такий вигляд має садочок. Так, проходимо далі по подвір'я. Ось так все позаростало. Дуже багато бзини є біля фундаменту. Я думаю, що з таким справлюся. Це є сам вхід в хату.
Так, далі йдемо від садка. Сюди йде виїзд на город. Город тут не дуже величкий, в районі 17 сотих. Ну так рівно межа йде і так рівно туди йде. Тобто так більше клином. Так, далі. Далі в нас йдуть господарські приміщення в такому не дуже класному стані, але вже що є, то є. Ось так воно виглядає. Це чотири маленькі господарських приміщення. Зараз тут люди, котрі мали в оренді город, тримають свої тюки. Раніше дідо тут тримав вугля, патики, дрова. Тут також ще одне приміщення. Завалене все під стелю тюками. В наступному така ж сама історія. Пройти нема де, потрібно все вичищати, прибирати. О, тут у нас хтось живе. А, так, добре, це є одне з господарських приміщень. Виглядає воно, ну, чесно кажучи, не дуже, але в принципі, якщо приложити руки, можна буде щось з цього зробити. Ось так все позаростало. Хтось ходив, вже алкоголь розкидав бутилки. Стоїть воно вже, напевно, років 5, а можливо і 7. Ось такий вигляд має ззаді це господарське приміщення. І тут можна знову ж таки вийти на город. Далі в нас йде хлів. Ось такий вигляд має хлів. Також все завалено тюками. Ну, так, щоб толком подивитися на щось практично неможливо. Бутилки валяються, всяке різне.
Ось такий вигляд будинку ззаді. Тільки одне вікно є, друге вікно там воно замуроване. Тобто при можливості можна було б вибити ще там одне вікно. Так, далі в нас йде стодола або ж сіник, як люди кажуть. От в такому він стані, також все завалене, неможливо подивитися, що тут відбувається, в принципі, але з часом це все прибереться. Так, і ще одне приміщення є. Це в нас літня кухня колись була. Зараз покажу, в якому воно стані, тільки відчиню замочок. Так, друзі, це в нас літня кухня. Виглядає все дуже-дуже печально. Тут стояв скоріше п'єц, доволі таки великий. І батько, мабуть, його розібрав. Бачу, цегла стоїть. Такий вигляд воно все має. Потрібно дуже-дуже багато зусиль приложити, дуже багато коштів. Але думаю, що помаленьку це все відновлю. Так, це в нас вхід у будинок, задня частина двора. Це катка. Катка це робили скоріше такі катки на те, щоб тримати брагу, щоб худобу пояти. Далі ось такий вигляд має подвір'я ззаді. Все дуже сильно позаростало. І дуже класний горіх. Також тут при вході є ще один дуже-дуже класний горіх. Потрібно буде його гарно почистити, навести порядок. До хати проведений стояк з газом. Все запломбовано. При можливості можна підключити.
Ось такий вигляд воно в загальному має. Тут у нас йде тут приміщення. Далі йде хлів, стодола, літня кухня. Мабуть, якої вже не буде, зроблю там. В загальному це подвір'я я хочу використати більш під господарські цілі, для того, щоб мати де ховати зерно, часник, який я вирощую, зробити от міні-господарське подвір'я і в майбутньому, можливо, і дійдуть руки до самої хати. Але все згодом. От такий садок, все заросло. Так, це самий вхід до будинку. От позалишали люди, навіть не знаю, з чого це воно. Все позалишало, таке воно все закинуте стоїть. Це самий вхід в будинок. Такий вигляд воно все має. Це у нас вхід на горище. Тут залята підлога бетон. В такому задовільному стані. Так, це у нас перша кімната. Досить таки простора, велика. Є багато непотрібних речей, також потрібно все прибрати. Залятий також бетон. Ось такий вигляд воно має. Далі у нас вхід, це є кухенка, як нас кажуть в народі. Така маленька кімнатка, з якої в майбутньому можна зробити ванну з туалетом. Опалюється будинок на пічці на дрова. Так що ні разу не пробував палити. Можливо, буде все працювати, не знаю.
І далі у нас йде ще одна кімната. Такий вигляд вона має. Ну, тут грубка йде на дві сторони, тобто опалюється оця кімната і ця кімната. Ця кімната вже трошки більшенька. Загальна площа будинку 66 або 68 метрів квадратних. Це є дві кімнати побільших, одна менша. І сам коридорчик. Ну, будинок порівняно зі всіма іншими господарськими будівлями, що в дуже хорошому стані. Перш за все хотів би почати з садка, зробити, довести його до порядку. І потім вже виїзд на город, зробити навколо нього порядок. Це все повністю повирізати, гілки подрібнити, решта порізати на дрова. Також я планую, сусід зоре город. Ну, в принципі, його не є дуже багато того городу, але отакий вигляд воно все має. Ще думаю, покажу ще раз загальну картинку, як воно виглядає з вулиці. Тут, до речі, скоріше був квітник біля хати. Садили квіти. Що парканчик тут ще лишився, стовп бетонний, котрий положили. Так, скоріше, йшов парканчик від цього стовба, так, сюди. Ось такий вигляд воно має. Перед подвір'я. Так виглядає.